Доброго ранку всім. Хотіла розказати, як я ходила в ужонд міста, ой, в ужонд до справ іностранців. В даному варіанті це українців <laughs> в основному. Але там були і індуси, і ще якісь іноземні, на англійській, по-англійськи розмовляли, ну то хіба теж індуси з Індії. Ну, значить, я змінила роботу. І коли зміняєш роботу, то треба якось повідомити ужонд, воєводу, о тим, що ти змінила працю. Звільнилась з тої, по якої була карта побита, і знайшла нову. Ну, це обов'язково. Якщо ти в Польщі, я не знаю, зараз дуже послаблення для українців, для тих, хто приїхав під час війни, після війни. Але такі українці, які вже давно живуть, у них нема таких послаблень. В цьому є свої плюси і мінуси, але вже як є. Ну, я змінила працю, взяла свідоцтво праці, взяла... Ой, ні, там такий документ, що я, типу, звільнилась за згодою сторін. І написала в ужонд, що я змінила працю і вислала на Таборову 33. Також я доклала нові документи, це умова оренди цієї квартири, бо я змінила і замешкання. Кстати, треба висилати всі документи, якщо ви щось поміняли, то треба в ужонд повідомити це. Ну і вислала ще довідку про призначення неповносправності, інвалідності. Ну і вислала на Таборову 33, так як я подавала колись на апеляцію, я пам'ятаю, що остання була інстанція. Але треба було на Маршалковську висилати. Але вони саме переслали документи далі на Маршалковську. І вже з Маршалковської я отримала везвання на узуплення документів. Це додаток невистачаючих документів. Я повинна була в термін 7 днів донести їх від дня отримання цього листа. І зараз я виключу, бо згорить піца моя. Ну і там були вимагання такі. Треба було вислати, зробити копії паспорта всіх сторінок із нотаріальним підписом. Потім треба було оригінал паспорта до взгляду, ну, до обзору, щоб вони подивились. Потім треба було від роботодавця załącznik номер 1 правильно заповнений, щоб знали, потрібно підписи, фамілія, ім'я. Обов'язково повне, не так, що паравка. Паравка – це короткий підпис. А треба обов'язково, щоб були підписи повні. І так як у мене агенція по затрудненню, то потрібно було оригінал документу, який підтверджує те, що та особа має право заповнювати załącznik номер 1, що вона якби поручитель роботодавця. Ну, і мені можна було копію нотаріальну і той оригінал до взгляду, але вони мені дали просто оригінал з підписом. Ну, я думаю, просто начальник підписав, і вони той документ дали замість копії. Я його здала. Значить, далі. І було написано в визванні, що треба взяти це визвання, прийти в кабінет на Маршалковську, взяти номерок з літерою С і прийти в кабінет там stanowisko 25. Ну, в общем, я прийшла, взяла я забрала документ załącznik номер 1 і поїхала одразу зранку в 9 ранку на Маршалковську 3/5. Я взяла той номерок з літерою С, прийшла, і номер у мене був 130, а приймали ще тільки 20-ту людину. Ну, я там сиділа 3 години в очереді, я здала це визвання, вона, дівчина вийшла, я запитала, вона забрала визвання і номер мого, ну, номерка. Номер мого номерка, <laughs> тавтологія. Номер, по якому видно, яка я в kolejce, в очереді. Ну, я сиділа 2 чи 3 години, я написала на працю, що я не вийду, тому що я не дам ради. Ну, і в итоге я прийшла, вона всі мої документи попросила, т, т, т. Потім вона в визванні напроти тих документів поставила печатки, що вона отримала.
Ну і ще, поки я сиділа в очереді, я зайшла на сайт gov.pl і подивилась правила зміни роботодавця. Оказується, треба. І ще внесок потрібно було, я забула. Внесок. Це такі бумажки, там 5 чи 6, які треба заповнити, і там всі свої дані, як перший раз, коли на карту подаєш. Тільки фотку не треба. Ну і, коротше, треба було зробити оплату 220 злотих за цю карту, ну, за продовження. Це не, карта незмінна буде, та сама децизія тільки змінюється, яка теж сама важна у всіх документах. Сам пластик не так важний, як децизія. У всіх, я вам скажу, в банках, коли береш кредит чи що, чи в установах просять цю децизію. Саму карту то можуть і не дивитися, а децизію просять. Ну і здала, вона поставила печаті. І я була о 9 в ужонді, о 15 я, ну, третій дня, 15:00 я вийшла з ужонду, наче так. Ну і все. Вона сказала, чекайте, повинна бути, я так розумію, вислана поштою децизія чи завідомлення, щоб я прийшла, забрала ту децизію, не знаю. Може бути, що таке увідомлення, щоб я прийшла, забрала децизію. Все, пластик незмінний. Ну, так от я і подала документи, так щоб знали, при зміні роботодавця треба багато всяких процедур пройти. Може повідомити ужонд. Потрібно по-любому повідомити, перше, що якщо ви змінили роботодавця, треба, перше, на протязі 14 днів вислати до ужонду завідомлення, що ви змінили роботу. Потім на протязі 30 днів ви повинні знайти нову роботу і повідомити ужонд о том, що ви знайшли нову роботу, подати новий внесок, оплату 220 злотих, залончик номер 1. Це основні документи. Якщо ви відчуваєте, що можна ще вислати якісь документи, наприклад, умову на оренду ну, мешкання або покою, а це обов'язково потрібно висилати, бо вони пришлють вам на старий адрес всі документи. То висилаєте всі документи, які ви отримали за цей рік чи роки, які ви маєте, тільки копії нотаріально підтверджені.
Ось так. Ну і, коротше, далі побачу. Я думаю, пришлють якусь децизію чи щось таке пришлють. Ну, надію, що все добре. Вона єдине запитала, скільки годин я працюю. Я кажу, у нас нема ограничень. Я можу, наприклад, 200 годин працювати, а можу менше. Вона каже, ну є мінімальна. Я кажу, ну я в цьому місяці 200 відпрацювала. Бо у нас мінімальна це 40 годин в місяць я можу працювати кур'єром, але може більше. А по ужондовським законам ну, потрібно, щоб я працювала не менше мінімальних годин. Ну, отак от, якось так. Ну, я їй говорю, що я в цьому місяці 200 годин відпрацювала. У нас нема норми. Ну, вона зрозуміла, що у нас мінімальна є. Ну, у нас є, якщо я хочу. <laughs> Можна працювати. Коротше, оці документи трошки угнітають, тому що дуже заморочливо. Оце всі моменти треба знати, треба все контролювати, иначе будеш ти нелегалом чи ще якимсь, ну, порушиш закон, якщо щось не знаєш, то ти просто порушуєш закон, і потім невідомо, як воно виллється і взагалі. Тому це такі моменти вам розказую. А багато хто і мені казали, що нічого не треба, тільки висилаєш якусь бумажку і все. Ні. Висилаєш, що ти звільнився, бумажку одну. А потім уже, що ти працюєш на новій роботі, то треба вже від цього роботодавця знову всі-всі-всі документи. Ну і я ж кажу, якщо визвання, то 7 днів, не більше, я там за 3 дня вже прийшла туди, віддала. Ось так.